З чого починається християнство? З чого взагалі починається наше знайомство з Богом і як нам наблизитися до Бога? Можливо, через молитву, через релігію, традиції, обряди, ритуали, чи тоді, коли ми підемо поставимо свічку в церкві, а можливо, взагалі, коли людину вже відспівують, людина лежить в гробі і їй говорить «Царство тобі небесне». Коли людина лежить в труні, там життя вже немає, тому що Бог живе в живих людях, Бог є Богом живих, а не Богом мертвих. Бог є дух, і служити Богу ми можемо тільки в дусі і в істині. Так з чого починається наше християнство і наближення до Бога? З покаяння, тому що покаяння – це є начатки Христового вчення, покаяння – це є основа християнства. А що таке покаяння? Це тоді, коли ми відвертаємося від своїх мертвих справ, коли ми перестаємо грішити, коли ми усвідомлюємо, що ми є грішні, і ми виправляємо своє життя, ми починаємо мінятися, так як ми грішили, і ми перестаємо грішити, ми більше не вертаємося до свого гріховного життя. Це коли ми ставимо Бога на перше місце, коли ми вивчаємо Слово Боже, впізнаємо Бога кожного дня, коли ми читаємо Біблію, слухаємо проповіді, от тоді ми знайомимося з Богом, і тільки через Слово Боже відбувається покаяння. Ми бачимо в Слові Божому, що нам потрібно міняти, і ми йдемо, і ми починаємо діяти, ми починаємо це виправляти, тому що без покаяння ми не можемо наблизитися до Бога і вспадкувати Царство Небесне. Після того, як євреї розіп'яли Ісуса, вони зрозуміли, вони усвідомили, що вони розіп'яли самого Бога. І вони прийшли до апостола Петра і сказали, що нам тепер робити, як нам спастися. Апостол Петро сказав, покайтеся. Так же само і апостол Павло. Він сказав, тому полишімо початки науки Христа та й звернімося до досконалости і не кладімо знову засади покаяння від мертвих учинків та про віру в Бога, науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих та вічний суд. Тому християнство починається з покаяння, з начатків Христового вчення, про які вчив Ісус Христос і апостоли, тому що без покаяння, без начатків ми не можемо наблизитися до Бога і війти в Царство Небесне. А для цього нам потрібна церква, нам потрібні Божі люди. Ми повинні стати частиною церкви Ісуса Христа. Ми повинні стати Його тілом, Його церквою. Тому, якщо ви не маєте церкви, запрошую вас в місію Слово Боже. Якщо ви хочете пройти біблійний курс начатків Христового вчення, напишіть мені, буду рада з вами спілкуватися і вивчати разом з вами Слово Боже.